Мисткиня Людмила Давиденко створила фотопроєкт «Світанки війни». Вона народилась у Черкасах, багато років жила і працювала архітекторкою у Харкові. Але на одинадцятий день війни її будинок зруйнував снаряд. Після тижня життя у підвалі жінка змушена була виїхати в місто свого дитинства до мами, взявши із собою тільки собаку, пише сайт Черкаської міськради. Через центр зайнятості влаштувалася на роботу до художньо-технічного коледжу. Щоденним ритуалом для неї стали ранкові прогулянки Дніпровською набережною. Жінка оговтувалася від пережитих жахів і фотографувала світанки. Від березня у творчому доробку з'явилося більше ста п'ятдесяти робіт. Божий млин повертається повільно, але завжди невідворотно і влучно. Незважаючи на непроглядну темряву ночі, сонце сходить завжди і наповнює новими сенсами оновлену землю. Так і ми обов'язково переможемо, зупинимо війну, і з паростків любові постане нова, вільна європейська Україна, переконана мисткиня.